Вітаю! Зима – це не привід залишати сад без уваги. Зима – це час, коли природа відпочиває, але це не означає, що ваш сад має бути порожнім і похмурим. У цьому відео я розповім про десять неймовірних рослин, які зберігають свою красу навіть під снігом і морозом. Вони додають кольору, текстури і справжньої казковості. Уявіть, мороз, сніг, а у вашому саду квітнуть розкішні квіти. Саме так виглядає чимерник або різдвяна троянда, або я ще нещодавно прочитала ще одну дуже красиву назву – зимівник. Його ніжні, білі, рожеві чи бордові квіти розкриваються навіть у найпрохолодніші місяці, стаючи справжньою зимовою перлиною. А тепер додамо ще трошки святкового настрою. Падуб гостролистий. Падуб – це класика зимового декору. Його блискуче темно-зелене листя і яскраво-червоні ягоди здаються створеними спеціально для зимової казки. Ця рослина не тільки прикрашає сад, а й чудово виглядає в різдвяних композиціях. А от якщо хочеться чогось витонченого і загадкового, кальмія широколиста. Ця елегантна рослина привертає увагу своїм щільним блискучим листям, яке залишається декоративним цілий рік. А навесні вона здивує вас чарівними квітами. Але навіть у зимовий період кальмія додає саду особливого шарму. Продовжуємо нашу подорож зимовим садом. Калина Давида. Як вам ідея синіх ягід серед густого темно-зеленого листя? Калина Давида саме така. Вона компактна, витончена і чудово виглядає в зимових композиціях. А її ягоди залишаються на гілках усю зиму, створюючи яскравий акцент. А ось рослина, яка здивує навіть у зелену темряву – пієріс японський. Його ще називають кущ конвалії або андромеда японська. Це вічнозелена невелика рослина акуратної і компактної форми. Висота та ширина куща метр півтора. Темп зростання пагонів дуже повільний. Пагони добре гілкуються, створюючи щільну кулясту крону. Молоде листя і пагони мають яскраво червоний колір, потім стають рожевими, згодом набувають кремових відтінків і в результаті зеленіють. З квітня по травень кущ прикрашають ланцюжки витончених суцвіть довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Мініатюрні рожево-білі квіти дзвоникоподібної форми зворушливо зникають, нагадуючи гілочки з конвалії. Вони красиво контрастують з яскравим листям. У період квітування кущ виглядає зворушливо і привабливо. Рослина є добрим медоносом. Час перейти до рослин, які створюють справжній зимовий килим. Верес звичайний. Верес – це дрібні квіти, які виглядають ніби вкриті інеєм. Навіть під снігом ця рослина зберігає декоративність, додаючи вашому саду романтичного вигляду. Він ідеально підходить для альпінаріїв та бордюрів.
І ось ще один екзотичний акцент для зимового саду – піраканта. Її сріблясто-зелене листя виглядає дуже сучасно, а компактна форма дозволяє використовувати піраканту навіть у контейнерах. Це чудовий вибір для тих, хто любить незвичайні акценти. Піраканта – вічнозелений кущ надзвичайною декоративністю, гарно квітне і формує яскраві ягоди, які залишаються на рослині всю зиму. Додамо ще трішки яскравих ягід. Кизильник горизонтальний. Кизильник – це невеликий чагарник, який прикрашають яскраво-червоні ягоди. Вони залишаються на гілках всю зиму, створюючи ефектні кольорові плями на фоні снігу. А як щодо рослини, яка змінює колір листя під час холодів – магонія падуболиста. Магонія вражає своїм блискучим листям, яке взимку набуває бордового відтінку. Це не лише декоративна рослина, а й джерело свіжого зеленого акценту для вашого саду. У кущів не тільки привабливе листя, але й квіти. У травні зарості магонії покриваються цілими шапками з бутонів насиченого жовтого тону, які зібрані в суцвіття. Вони поширюють приємний аромат, тому над рослиною постійно кружляють бджоли та інші комахи. У хороших умовах вирощування чагарник магонії квітне двічі на рік. Ну і, звісно, завершимо нашу добірку невичерпною класикою – бересклет Форчуна. Його строкате листя залишається яскравим навіть у найпохмуріші дні. Цей чагарник ідеально підходить для бордюрів, клумб або навіть контейнерів, додаючи саду затишку і фарб. А ось бересклет європейський – один з найефектніших прикрас для вашого саду восени та взимку. Яскраво багряні листочки і численні блискучо-помаранчеві плоди, сховані в рожево-червоних лусочках, можуть перетворити навіть найменший куточок саду на місце справжньої мрії. Отож, друзі, чи не здається вам, що навіть серед зими, у найглибшому холоді, природа не втомлюється творити свою дивовижну поезію? У цьому білому мовчанні під кришталевими покривалами снігу оживає краса, що не боїться морозу. Чимерник розквітає, мов символ незламності, магонія горить бордовими відтінками, а падуб із червоними ягодами сяє, мов крихітний жар у каміні. Це не просто рослини, це спогад про весну, надія на життя, яка триває навіть у найлютішу пору. Тож творіть свої зимові сади, додавайте їм барв і сили, нехай кожна гілка, кожен листок і ягідка нагадують вам, краса є завжди, навіть у час, коли здається, що все завмерло. І хай ваш сад стане тією тихою піснею природи, яка звучить навіть у глибокій зимовій тиші.